Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге листопада і я буду проводити останню обробітку у своєму садочку. Осінь – це час подбати про стан саду. Дерева впадають в зимову сплячку, рослинне життя повільно завмирає, але це не час і не привід припиняти роботи в плодових насадженнях. Вони вимагають ретельного догляду і підготовки до зими. Осіння обробот-, обрі-, обробітка саду не менш важлива, ніж весняна, бо якщо не знищити шкідників осінню, комах, які залишилися на зимівлю, вони навесні відкладуть яйця і завдадуть величезної шкоди. Те ж саме можна сказати й про збудників хвороб. Зранку почало виглядати сонечко, зараз трішки потепліше, бо на дворі ноль. І я пізніше спробую обробити садок баковою сумішю залізний купорос плюс карбамід, мочевина. Обробка саду залізним купоросом восени допоможе викоренити такі хвороби, як парша, борошниста роса, різні гнилі, мохи та лишайники. Цим препаратом обробляють і підгодовують плодові дерева. Після обробки дерево отримує багато корисних мікроелементів і залізо. Доза внесення препарату залежить від стану дерева. Для здорових дерев, не молодих, які були посаджені не цього року, я буду давати п'ятсот грам залізного купоросу на десять літрів води. На ті дерева, які були висаджені, е, минулий рік, молоді, я буду дозу давати меншу. І так само меншу дозу буду давати на смородину, агруст, кущові і виноград. Сечовина, карбамід. Простий і ефективний засіб для боротьби зі шкідниками, які зимують під гілками, в корі і під корою, в тріщинах, заглибленнях дерева. Також обробка саду сечовиною восени у великій дозі допоможе знищити всіх збудників хвороб, які важко викорінюються.
Тож карбамід одночасно є і хорошим фунгіцидом, і інсектоцидом. Доза внесення залежить від стану дерева саду. Я обробляю дорослі дерева, не молоді, сімсот грам на десять літрів води. Важливо, сечовина – це азотне добриво, яке може спровокувати ріст пагонів, тому обробляти перед самими морозами. Для підвищення ефективності засобу я змішую карбамід із залізним купоросом. Роблю бакову суміш, розводю у теплій воді. Ну, краще розтворяється, бо в холодній не так буде розтворятися. Не буду показувати як і яким залізним купоросом, я маю на увазі якого виробника. Треба, щоб був надійного виробника, щоб не, не підробка. Також карбамід, наче раніше був самий дешевий засіб. Зараз я купував, то кіло карбаміду коштує п'ятдесят гривнів. Не так уже і, і дешевий цей став зараз засіб, як раніше. Я дождався, щоб майже всі листки е, опали з дерева і почну обробляти. Хочу ще сказати, чому на деяких сортах дерев в мене листя. Е, було, по-перше, це зелені операції, які робляться літом. Плодоношення не було, був сильний приріст, от вкоротив, і в цьому місці я вкоротив іще раз. Літо було сухе, дощів не було, дали такий о слабий приріст, і він не визрівші ці гілки. Тому воно з листям. Далі. Пізня прививка. От я робив літню прививку. Все дерево в листочках. Це я перепривав, прививав другий сорт. Все в листях, бо пагін повністю не визрів. Так само і тут. От.
Все в листочках. Це тому, що була пізня прививка, не було дощів. Такий зараз стан. Вже як був дощ, намерзало, я вже обтрусював звідси лід і сніг. Якщо такі молоді дерева, це шостий рік буде яблуні. Можете бачити, гладеньке, гарно буде оброблятися препаратами. Нема ніде ні тріщин, і шкідників на такому, в такому місці мало. От я хочу, хочу показати дерево, яке вже в роках. Жовтий колір його. Це я кожну осінь обробляю з залізним купоросом. І от тако, не знаю, чи буде видно, трішки видно, то навіть от в деяких місцях навіть видно до цього часу бордоську суміш. Розводю весною, обробляю. І подивіться, якщо такі орани, тріщини, то їх треба дуже гарно обробляти. Бо в таких місцях стопроцентно багато зимує шкідників. Це стосується буйволовидної цикадки, дуже така шкідни, шкідник. Ну, шкоду приносить вона, звісно, на молодих деревах, а не в такому віці, але зимує вона в таких місцях. От груша, теж в роках вона. От можна, я хочу просто на ній вам показати, що яка і тут стовбур, да, гладенький, все тут де-не-де такі тільки тріщини. А от дивіться далі, яка вже в нього стовбур. Він вже, це деревце вже стареньке. І в цих тріщинах, от за корою, тут вже зимують шкідники. Тут вже треба гарно обробляти. Такі місця, от, де було зроблені зрізи, оброблене препаратом, видно, що біле, так воно простояло рік, а кора потріскалась. От так буде гарно видно. От. Такі місця також треба гарно обробляти. Не шкодувати препарату, а гарно-гарно обробити. Тоді буде ефект. Хочу показати молоді дерева, яким тільки рік. Того року вони були посаджені, цей рік вони тільки росли. Вони слабенькі дали приріст, бо було сухо. Також вони мають листя. Такі дерева треба обов'язково, обов'язково обробляти меншою дозою, бо Оцей приріст молодий весь спалите, якщо дасте сильну дозу. Цей, що торішній, йому байдуже, в нього вже тут грубша кора, но оці всі молоді спалите. Дивіться, також листя не скинув персик. Значить, гілки ці не визрівші. І якщо вони тут дуже тонесечке все, ця кора тонесечка, і якщо ми дамо сильнішу дозу, можете втратити дерева. От навіть видно, що зеленкувате. триста грам карбаміду і двісті п'ятдесят, може двісті залізного купоросу більше. І то легенько, не дуже так сильно оприскувати, бо можуть пропасти ці молоді дерева. Дуже тонка кора, дуже тонесечка. Дерева такі, які по три роки, от нектарини. Я стараюся саму, сам стовбур в центрі крони гарно обробляти. А ці, що молоді прирости, все рівно я стараюся їх не дуже оприскувати, щоб вони не, не згоріли. Бо це видно, що вони такі ще вже в подальшому на наступні роки, то можна і більшу дозу давати і сміло обробляти, бо такі ніжні гілочки можуть також вигоріти. Зараз я покажу вам от персики, яким вже по вісім років. Такі можна спокійно оприскувати і не боятися, що вони підпаляться. Так само абрикоси. Хочу ще раз попередити, що обережно, обережно, бо це сильні препарати. Дерева можуть пригоріти, припектися кора, але цю, цей обробіток дуже допоможе вам. Я три роки обробляю свій садочок весною з карбамідом і залізним купоросом. Ефект дуже видно. Перший рік я не обробляв, і цикадка в мене побила молоді дерева. Крона, крона молодих дерев вся була така розтріскувана.
Тепер я три роки осінню обробляю і в мене цих проблем нема. Так само от слива і до цього часу, от видно, бордоська суміш, якщо камера передає. Я обробляю весною бордоською сумішю, а осінню карбамід плюс залізний купорос. Ефект сто відсотків. Обробляти потрібно не тільки крону і гілки дерева, а старатися і під деревом землю, листя, яке це опавше, бо там також є шкідники, які можуть зимувати в землі і під листочками. Розводити карбамід і залізний купорос потрібно не в металевій посудині. Я розводю в пластмасовій, бо все ж таки препарат активний. Навіть якщо оприскувати дерева і біля дерев десь будуть якийсь профнастіл чи металеві якісь конструкції, воно відразу почне ржавіти. В мене натягнутий дріт, хочу показати і не можу понаходити, де оцинкований. І кругом, де попадав залізний купорос, він почав ржавіти. Отакий дріт от. І там, де він був трошки задертий, на нього попав залізний купорос, він почав ржавіти. Зараз я знайду. В цьому місці видно, от попав залізний купорос і оцинкована дріт почав ржавіти. В цьому місці дуже гарно видно, от попав залізний купорос і оцинкована проволока. Може, вона була, звісно, якось пошкоджена, знятий цинк чи, чи не знаю, як правильно сказати, але от ржавіє. І так само на конструкціях. Так що будьте обережні, де тільки попаде залізний купорос з карбамідом, відразу почне корозія, почнуть ржавіти. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.